Це Китай. Тут будують хмарочоси за 19 днів, лікарні за 6 днів, а житлові будинки взагалі за добу. Але китайці вже давно перестали обмежуватися власною територією. У цьому відео ви дізнаєтеся, чим загрожує співпраця з Китаєм, чому країни переходять на бік Китаю та як Китай колонізує світ. А поки що став вподобайку, підписуйся на канал та пиши коментар під відео. Візьмемо до прикладу Африку. За останні 20 років Китай інвестував в африканський континент 155 мільярдів доларів в рамках проєкту «Один пояс, один шлях», який передбачає будівництво інфраструктурних проєктів, доріг, мостів, портів, аеропортів та залізниць. В Нігерії китайський уряд виділив майже 6 мільярдів на будівництво гідроелектростанції. Залізну дорогу в Кенії протяжністю 480 кілометрів і вартістю 3,6 мільярда будували китайці. Танзанійський порт Багамою, який повинен стати найбільшим в Африці, теж будують китайці. Вартість такого проєкту 10 мільярдів доларів. І таке будівництво Китай веде по всій Африці і у більшості випадків у кредит. Звідки такий небачений аукціон щедрості? Справа в тому, що китайський уряд розуміє, що африканські країни не зможуть виплатити кредити, тому вони розраховуються своїми ресурсами, територією, голосами та дешевою робочою силою. В Африці знаходиться 30% світових шахт, де добувають дуже багато ресурсів. Африка посідає перше місце за запасами марганцю, хромових руд, бокситів, золота, кобальту, алмазів та фосфоритів, які так необхідні Китаю для виготовлення дешевої продукції. В 2008 році президент Шрі-Ланки захотів побудувати глибоководний порт, але своїх грошей для будівництва в Шрі-Ланки не було, тому китайці погодилися побудувати порт в кредит. У результаті порт виявився збитковим, грошей в країні не побільшало, а тут ще й кредит в мільярд, який треба віддавати. Тому влада Шрі-Ланки здала порт Китаю на 99 років в оренду, щоб погасити борг. По суті, вона віддала нехай і маленьку, але частину своєї держави Китаю. Але їй треба було щось зробити, бо сумарно вона повинна Китаю 8 мільярдів. Але повернемось до Африки. На континенті є 54 країни, це четверта частина складу ООН, тому лояльність африканців стає вирішальною в ухваленні прокитайських чи антикитайських рішень. Із-за великих боргів ці країни голосують за прокитайські рішення в обмін на погашення частини боргу. Так, у 2005 році із-за втручання Пекіна саме голоси з південного континенту допомогли заблокувати ініціативу надати Японії статус постійного члена Ради безпеки ООН. Також на континенті працює 10 тисяч китайських компаній, відповідальних за 12% індустріального виробництва Африки. 50% усього інфраструктурного будівництва на континенті виконується Пекіном. Хоча Китай намагається насамперед створити високодохідні робочі місця для своїх китайських робітників, він працевлаштовує місцевих як дешеву робочу силу, а це декілька мільйонів зайнятих африканців. Хоч Сполучені Штати намагаються протистояти китайському пануванню в Африці, але в них це не зовсім виходить. Щоб отримати західні кредити, треба довести, що ти зможеш оплачувати їх, проводити реформи, встановлювати демократію, а Китай не вимагає нічого, тому обирають китайські кредити.
Закредитованість африканських урядів перед Китаєм майже 1200 позик. Найбільші боржники – Ангола 42 мільярди, Ефіопія 13 мільярдів, Замбія 10, Єгипет майже 8 мільярдів, Нігерія 7 мільярдів. А до 2035 року уряд Китаю планує надати континенту ще 60 мільярдів транспортних інвестицій, що прийдуть від ініціативи «Один пояс, один шлях». Тому африканські країни і надалі значною мірою будуть залежати від Китаю та його грошей. Але в кредитну пастку потрапили не лише країни Африки та Шрі-Ланка, а й країни Азії та Європи. Візьмемо, до прикладу, Чорногорію. В рамках проєкту «Один пояс, один шлях» Китай надав Чорногорії кредит в розмірі 1 мільярда доларів на будівництво магістралі з чорногорського порту Бар до столиці Сербії. Але будівництво мало не заморозили через неспроможність чорногорської економіки, яка була переважно орієнтована на туризм, по якому вдарила пандемія ковіду, віддавати борги Китаю. Зовнішній борг країни зріс до 103% від ВВП, а у разі несплати першого траншу Китай міг забрати критичну інфраструктуру країни. Чорногорія просила про допомогу в Євросоюзі і зараз там намагаються виділити гроші на погашення боргу. В Сербії китайський Huawei створює інформаційну інфраструктуру для урядових та силових установ, в той час як в Євросоюзі Huawei звинувачують у шпигунстві та запроваджують обмеження на використання його продукції. Китай має значний вплив і в Угорщині. На китайський кредит в 1,5 мільярди доларів у Будапешті будують філію китайського університету Фундань. Супротивники плану побоюються, що таке будівництво матиме довготривалий вплив і підірве якість вищої освіти в країні, а також дасть Китаєві можливість далі збільшити свій вплив в Угорщині і загалом у Європейському Союзі. Але уряд запевняє, що все буде чудово і університет надасть можливість студентам отримати якісні кваліфікації. Китай не обійшов стороною і Україну. У грудні 2012 року Державна продовольча зернова корпорація взяла в китайської Ескімбанку 1,5 мільярда доларів кредиту на постачання українського зерна до Піднебесної. Компанія мала постачати по 5 мільйонів тонн зерна щорічно. Фінансовим гарантом за цією позикою виступив український уряд, але замість прибутку компанія виявилася черговим збитковим держпідприємством, якому довелося допустити дефолт за своїми зобов'язаннями, а тягар обслуговування позики переклали на державний бюджет. 1,5 мільярда вивели в офшори політики ще за часів Януковича, самі втекли з країни, а нас залишили віддавати кредит. Зараз вже виплатили 500 мільйонів доларів боргу, залишився ще мільярд, який, звісно, буде виплачено, але з наших гаманців у вигляді ще якогось податку або у вигляді недофінансування державних установ, шкіл, лікарень, садочків і так далі. Також у 2017 році китайський холдинг купив 56% акцій стратегічно важливого для України заводу «Мотор Січ».
У давнедавна власника заводу В'ячеслава Богуслаєва. Цей завод є одним з провідних у світі виробників газотурбінних двигунів для цивільних та військових літаків і вертольотів. Але, на щастя, в китайців не вийшло привласнити цей завод. Через наявність порушень, зокрема щодо дотримання антимонопольного законодавства, операції з акціями Мотор Січ було заблоковано, а згодом заарештовано. Богуслаєва заарештували, звинувативши у державній зраді. Завод Мотор Січ було націоналізовано. Який можна зробити висновок з цього відео? Сьогодні Китай впливає на країни по всьому світу за допомогою кредитів, які китайський уряд надає переважно країнам, в яких немає верховенства права. І країни, які не в змозі виплатити борг Китаю, розраховуються своїми ресурсами, територією, голосами та дешевою робочою силою. Якщо підходити до кредитних грошей з розумом, то вони здатні принести користь Україні. Але якщо уряд буде їх вкладати в неперспективні проєкти або красти, то українцям ще не одне десятиліття прийдеться виплачувати кредити, і не тільки від Китаю. Тому треба дуже уважно вибирати тих, кому ми довіряємо владу, і контролювати все, що вони роблять, щоб потім не виявилося, що все вкрадено, а ми ще й залишилися винні.